Вас вітає канал Довідник історика. Сьогодні поговоримо на тему козацтва, таємниці винекнення козацтва. На певному історичному етапі саме козацтво почало відбивати загальні тенденції та закономірності розвитку українців як окремої етнічної спільноти. Щодо часу виникнення, становлення і розвитку козацтва і самої його назви існує чимало різних думок. Поняття «козак» зустрічається в писемних джерелах вперше ще десь із середини XIII століття. Причому різні з них не лише давньоруські, а й візантійські, італійські, польсько-литовські, тюркські джерела по-різному трактували походження та зміст козацтва. Одні вважали їх за походженням тюркськими чи турецько-татарськими, сарматськими і навіть скіфськими. Були і версії елінського, русинського походження. Проте найобґрунтовнішою видається концепція походження козаків внаслідок масових втеч українського населення на вільні незаселені території. Вже в кінці XV століття їх було так багато, що вони складали вже окрему соціальну групу під назвою «козаки». Це слово тюркського походження і означає вільну, незалежну, озброєну людину. Перша писемна звістка про українських козаків датується в 1489 році. У листуванні між московськими і литовськими князями йдеться про появу у цьому році загонів козаків у низинах Дніпра і розгром ними групи татарських купців. Адже люди, які прибували на незаселені степові землі, вони навчалися веденню партизанської війни, адже постійні напади кримчан і татар змушували людей навчатися військовій справі. Тому однією із причин винекнення козацтва це була військова загроза на півдні. Адже на боротьбу із кримчаками не раз виступали також магнати з Волині, Київщини, Поділля. Однак ці виступи і перемоги не могли змінити ситуацію, тому що постійно через рік-два знову з'являлися розбійницькі татарські зграї, і це, звичайно, виснажувало і спустошувало землі і вимагало нових підходів. Тому на кордонах з Кримським ханством потрібна була постійна присутність досвідчених військових сил, і тому ті люди, які із заходу йшли на південь, їм не протистояла литовська знать, а навпаки, вони були зацікавлені у тому, що на півдні буде певна група навчених військових сил, які будуть захищати цю територію. Також ще однією із причин є соціально-економічна сфера, тому що закріпачення селян і нестача земель змушувала людей шукати собі краще життя, шукати собі землю і десь подаватися в різні напрямки. І одним із них стало так йти на малозаселені землі. А природа Придніпров'я, Брацлавщини, Дніпровського низу, які мали назву тоді Дикий степ, тому що там було дуже мало людей, тому його називали диким, він відзначався великими такими природніми багатствами. Річки, великі ліси, гаї, степи. І ці багатства приваблювали підприємливих енергійних людей, які намагалися покращити своє життя. Звичайно, що цей край був такий сповнений небезпеки, тому що з півдня постійні були напади татар. Але, звичайно, що це не зупиняло молодих людей, які хотіли змінити своє життя. Вони приходили, з кожним роком їх збільшувалося, коли вони приходили на південь, вони вели свою таку господарську діяльність, займались полюванням, рибальством, займалися землеробством, скотарством. І, звичайно, що із північних і західних районів України, коли вони мандрували, коли вони йшли вперше, то таких людей називали уходниками. І коли вони осідали в гирлах річок, на балканах, вели свої промисли, вони вивчали свою місцевість. На певний сезон там була весна, літо, осінь. На зиму більша частина уходників поверталася до своїх осель, додому, продавала у містах набуте добро, готувалася до промислів наступного року. Але деякі могли залишатися у степу, будуючи собі там уже постійні такі зимовища, хутори і пасіки. І така колонізаційна діяльність супроводжувалася певними ж сутичками з татарами, які постійно нападали. Ну і, звичайно, що ці групи уходників, вони постійно були озброєними і завжди готувалися до боротьби з ворогом. Також на відкритих полях, де перебували ці уходники, вони будували свої житла, вони ховалися в так звані землянки, і, звичайно, це була певна така захисна споруда, житло, будувалися і інші укріплення, обгорожені засіченими зверху колодами, так звані січі, звідки походить згодом заснування і утворення Запорізької січі. Хто ж входив до таких угодників, які згодом почали називатися козаками. З чого формувалось козацтво? В першу чергу це було місцеве населення півдня України, Подніпров'я, також входили до нього селяни, міщани, втікачі із Західної і Північної України. Звичайно, входила і дрібна збідніла шляхта, магнати. Лише на межі XVI-XVII століття українське козацтво таке вже переросло в окрему станову групу, у таку більш організаційну, яка мала вже свої особливості, вже мала свої потреби. І таким важливим фактором, який забезпечував українському козаку швидку і таку швидку еволюцію, було те, що воно постійно розвивалося, відкривалися певні такі козацькі школи, які пройшли всі, хто приходив і хотів стати козаком, він в першу чергу повинен був пройти навчання. От. Ну і звичайно, що весь цей процес формування козацтва, він був досить довготривалим. Все розпочиналося з того, що це були прості люди різних професій, різного стану, шукали кращого життя, хотіли захистити кордони, хотіли позбутися панського гніту, і все це згодом призвело до окремої суспільної групки козацтва. І вже тоді це козацтво сформувало організацію таку військово-політичну, такого вищого вже рівня, це Запорізьку Січ. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.